Як до цього взагалі дійшло? М, Опять. Вот, як опять до цього дійшло? По- Перше, я дуже, с- дуже, дуже сильно себе жалів. Типа, я такий: "Ой, та це нерви, короче, це нервішки шалять у мене, м, е, того я не можу кинути". Ну, ж самі розумієте, це е, служив, там туди-сюди, короче, нерви розшатані, тири-пири. А, і такий, ну, типа, потім думаю такий: "Друже, ти не заїбався собі піздять?" Ну, собі чисто. Вот. Е, Може, це не нерви, може, це ти просто не хочеш признати собі, що це буде тяжело, що це буде ломка, що це треба себе перебарювати, що це опять. І тобі легше відпиздіти, що ти переїхав. Вот, дуже тяжело. Ну, типа як, воно не тяжело. Но напиздеть собі надо. Дуже тяжело. <laughs> Вот. І е, я так довго дуже, вже третій рік десь виходить, я так собі розказую сказки, пробував, пробував. Іноді оце, самі знаєте, воно тобі находить, ти пробуєш кидати, потім з тебе виходить, коли другий день іде чи третій, <laughs> і тебе ламає вже такий: сигаретку, сигаретку. Вот, того надоїло мені просто. Просто надоїло. Я не хочу кашляти оце. Я не хочу, щоб в мене волоси випадали. І так си- сивий, мать твою, волоси випадають жорстко е, за останні півроку, тим більше. І це, і кожа страдає, все страдає, легені страдають. Нахрен воно мені надо? Нахрен воно мені надо? Короче, отак я до цього прийшов. Ставте лайк, підтримуйте, хейтіть, вообще по барабану. Е, ні, ну в смысле по барабану, на хейт по барабану, а підтримувати, звісно, можете. А я вам покажу таку красоту. Дивіться, там ж такий домик гарний, але воно. Ех, ну красиво, короче.